З весни спішу до літа, через хиткі мости, душа не обігріта, щось хоче віднайти. Де знайти чарівну квітку в горах серед плаю, де знайти
Ось тут ми зараз припаркуємося, поставимо мого коника
Eccola qua. Conica.
і підемо далі пішки.
Vai conica. Fammi andare.
Ми приїхали на п'яцале Мікеланджело, <laughs> щоб подивитися на Giardino di iris.
Senti criccale, tieni questo.
От воно тут внизу. Це така панорама зверху того садочку Giardino di iris. От там написано, що воно відкрите в цьому році з двадцять п'ятого квітня до двадцятого травня. п'ятдесят сьомий конкурс. п'ятдесят сьомий рік йде конкурс. Проводиться конкурс на оці квітки. Місце взагалі таке дуже живописне, дуже гарне. Там навіть це все оливки перед нами. В оливках зроблений навіть паркінг, скажімо так. Що це буде? Кампеджо, кемпінг, паркінг, кемпінг.
Non protetti con pietre sdrucciolevoli.
Хм.
Vai.
Написано, що будьте обережні, тому що досить слизько тут.
Siamo
Хм. Такий з баночок написано, якщо маєте бажання покласти грошики, то покладіть. Молодці. Якісь монетки там є. Тут представлені різні роки і квітки, які виграли. Оце шістдесят перший рік. Єдине, що ми приїхали трохи пізно. Вже вони повідцвітали, багато квіток відцвіло, дуже жаль. Дуже жаль, такі гарні квіточки і повідцвітали. Не, не заборонено ходити всередині, тільки не топтати. Це вісімдесят восьмий рік, вісімдесят дев'ятий. В садочку ми зустріли знайомих друзів.
Sono fabbrica, eh?
Міранду, Сабіну і Массимо.
Sabrina, do, do, dov'è, dov'è Edoardo?
І собачку Маю.
Comunque non è che mi aiuta il lavoro.
Майя.
Comunque devo stare lì.
Non gli saltare addosso.
Madonna, me la scatola qua.
Sì, no, lei è una voglia di...
Ma è un muscoli, tu vedi che muscoli?
Fa...
Джек Рассел.
Ma non ha sofferto quando è morto il tuo babbo?
Chi?
Il cane.
Ma sai, quando è morto mio babbo? Era già quattro anni che stava in casa con mio fratello e mio nipoti.
Ah già.
Cioè, capito?
Майя.
Ah, no, me lo ricordavo, pensavo.
Brava Майя. А ось це кусок садочку, де, власне, є всі цьогорічні конкурсанти поставлені. Iris concorrenti al premio Firenze duemilatredici, цьогорічні. Дуже теж гарні такі, світло-голубенькі. Таке оранжеве, абрикосове, дуже гарне. А, це дві тисячі дванадцять, це дві тисячі дванадцятого.
Quando si fa in Italia, che magari tutti, tutti, tutti,
Esatto.
Дуже ніжні оці білі з краями фіолетовими. А, оце і перша премія, от і він. Той, хто виграв, перша премія, оця квітка.
Взагалі дуже гарний сам парк такий зроблений. Тут дуже гарно собі походити літом, а ще то все дуже гарно, тому що це безплатний вхід. А там, де вхід безплатний, гратіс, то все ще більше подобається, притягує людей. Дуже жаль, що про нього небагато хто знає, а ще така інформація, що цей парк відкритий тільки оце пару тижнів в рік. Це з цього року він відкритий з двадцять п'ятого квітня до двадцятого травня. І все, його будуть закривати, тому що квітки вже відцвіли. Дуже гарний, двохкольоровий, такий чудовий, така велика квітка, супер. Ось такі ніжно-абрикосові. Виграли друге місце. Секондо премію. Яка гарна квітка. Жаль, що погода погана, так би ще було багато-багато бутончиків. Я бачу, бутончиків є ще багато, які би ще мали розпуститися. Взагалі оцей садок був відкритий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І тут представлені приблизно сто видів різних ірисів. Це поле було висаджене на конкурс у дві тисячі сьомому році. Андреа на полі дві тисячі шостого року.
E Euro- l'Europa.
Яка гарна квіточка впала. Це поле дві тисячі дев'ятого року. Зразу за стіною тут є кемпінг. От ми якраз вже до нього добралися. Ну, в кемпінгах, звичайно, переважно стоять з камперами, бо погода ще не дозволяє жити дуже в палатках.
No, me lo devi far sapere ora, tu lo sai.
Оранжеве, абрикосове дуже гарне. А, це дві дванадцять, це дві тисячі дванадцятого. Яка гра кольорів. Від світлого до темного. Прелість.
Però ho detto, ma a uno solo no, perché dopo, ecco, perché dopo
No, no, sì, loro è una coppia, sì, sì. Ah, è qui, è qui vicino, guarda.
Який жовтий цікавий.
magari,
Vuoi andare a vedere? È proprio vicino vicino.
no, ma è sabato, Franco, dopo domani è domenica, lunedì.
Rosmarino.
А то розмарин, кущик з розмарином. Дуже смачно додавати його до всякого м'яска, до шиночки, в духовці. Дуже гарно пахне.
Кущик з розочкою. Дуже гарний. Це така розочка, трояндочка. Досить дика. Досить дика трояндочка. Тоже двохкольорова, рожева і біла.